Про алергічні реакції на креатин. Креатин і алергія – міф чи реальність? Розбираємося з експертом. Креатин – це слово, яке часто зустрічається в обговореннях спортивного харчування, фітнесу і навіть загального оздоровлення. Він обіцяє підвищення енергії, збільшення м'язової маси і навіть потенційну користь для здоров'я за межами спортивної арени. Але що, якщо у вас виникла реакція після прийому креатину? Ви переживаєте, що це алергія? Давайте розберемося в цьому питанні, спираючись на наукові дані і мій особистий досвід як експерта в області спортивного харчування. Що таке креатин і чому він такий популярний? Перш ніж заглиблюватися в тему алергії, важливо зрозуміти, що таке креатин і чому він такий популярний серед спортсменів і людей, які ведуть активний спосіб життя. Креатин – це амінокислота, яка природним чином виробляється в нашому організмі нирками, печінкою та підшлунковою залозою. Він також міститься в певних продуктах харчування, таких як червоне м'ясо та морепродукти. В організмі креатин відіграє ключову роль у виробництві енергії, особливо під час інтенсивних, коротких тренувань. Це допомагає м'язам виробляти АТФ, аденозинтрифосфат, основну форму енергії, яка використовується для скорочення м'язів. Популярність креатину обумовлена його доведеною здатністю збільшувати силу, потужність і м'язову масу. Численні дослідження підтверджують, що прийом креатину може покращити спортивні показники, особливо у видах спорту, що вимагають вибухової сили, таких як спринт, важка атлетика та командні види спорту. Креатин також стає все більш популярним серед людей, які не є професійними спортсменами, які хочуть поліпшити свої результати у фітнесі і збільшити загальний рівень енергії. Алергія на креатин – чи є докази? Питання про алергію на креатин – одне з найпоширеніших питань, з якими я стикаюся у своїй практиці. І відповідь, як правило, виявляється не таким однозначним, як хотілося би. Хоча багато людей повідомляють про негативні реакції після прийому креатину, немає переконливих доказів того, що це алергічна реакція в класичному розумінні цього слова. Що ж тоді викликає ці неприємні відчуття? Найбільш поширені побічні ефекти, пов'язані з прийомом креатину, включають шлунково-кишкові розлади, здуття живота, спазми, діарея. Ці симптоми найчастіше пов'язані з високим дозуванням креатину, особливо в період завантаження. Збільшення ваги. Креатин затримує воду в м'язах, що може призвести до тимчасового збільшення ваги. Це не жир, а вода, і зазвичай не є проблемою, якщо ви пиєте достатню кількість рідини. М'язові судоми. Хоча зв'язок між креатином і м'язовими судомами не повністю доведена, деякі люди повідомляють про них після початку прийому креатину.
Важливо відзначити, що ці побічні ефекти, як правило, тимчасові і зникають при зниженні дозування або припиненні прийому креатину. Вони не є ознаками алергічної реакції, яка характеризується більш серйозними симптомами, такими як шкірні висипання, кропив'янка, набряк обличчя або утруднене дихання. Мій досвід та поради щодо мінімізації ризиків. За роки роботи з клієнтами я бачив безліч ситуацій, коли люди пов'язували свої негативні відчуття з алергією на креатин. Однак, після більш детального аналізу, з'ясовувалося, що проблема криється в інших факторах. Наприклад, одного разу до мене звернувся молодий чоловік, який скаржився на постійну діарею після початку прийому креатину. Після ретельного опитування з'ясувалося, що він приймав креатин натщесерце, запиваючи невеликою кількістю води. Я порадив йому приймати креатин після їжі, запиваючи великою кількістю води, і проблема зникла. Інший клієнт скаржився на здуття живота і спазми. Ми з'ясували, що він використовував креатин низької якості, що містить домішки і нерозчинні частинки. Я рекомендував йому перейти на креатин від перевіреного виробника, який використовує мікронізовану форму для кращої розчинності. Ось кілька порад, які допоможуть вам мінімізувати ризики і уникнути неприємних відчуттів при прийомі креатину. Починайте з низької дози, не варто відразу приймати максимальну дозу. Почніть з 3-5 грам на день і поступово збільшуйте дозування, якщо немає побічних ефектів. Розділіть дозу, замість того, щоб приймати всю дозу відразу, розділіть її на кілька прийомів протягом дня. Приймайте креатин з їжею, це допоможе зменшити ймовірність шлунково-кишкових розладів. Пийте достатньо рідини, креатин затримує воду в м'язах, тому важливо пити достатню кількість рідини, щоб уникнути зневоднення. Вибирайте якісний продукт, купуйте креатин від перевірених виробників, які гарантують чистоту і якість продукту. Зверніть увагу на форму креатину, мікронізований креатин краще розчиняється і легше засвоюється організмом. Слідкуйте за своїм тілом, якщо ви відчуваєте будь-які неприємні відчуття, припиніть прийом креатину і проконсультуйтеся з лікарем. Креатин та інші фактори ризику. Важливо пам'ятати, що деякі стани здоров'я можуть збільшити ризик побічних ефектів при прийомі креатину. Наприклад, людям із захворюваннями нирок слід проконсультуватися з лікарем перед початком прийому креатину. Також слід уникати одночасного прийому креатину з нефротоксичними препаратами, такими як ібупрофен або циклоспорин.
Деякі дослідження також показують, що одночасний прийом креатину з кофеїном або ефедрою може збільшити ризик інсульту або інших серйозних побічних ефектів. Тому, якщо ви приймаєте будь-які ліки або добавки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед початком прийому креатину. Висновок: чи варто приймати креатин? Зрештою, рішення про те, чи приймати креатин, залежить від ваших індивідуальних цілей та стану здоров'я. Якщо ви здорові і прагнете поліпшити свої спортивні результати, креатин може бути корисною добавкою. Однак, якщо у вас є які-небудь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед початком прийому креатину. Не варто плутати незначні побічні ефекти з алергічною реакцією. У більшості випадків неприємні відчуття, пов'язані з прийомом креатину, можна мінімізувати, дотримуючись простих правил і вибираючи якісний продукт. Головне прислухатися до свого тіла і не боятися експериментувати, щоб знайти оптимальне дозування і форму креатину, яка підходить саме вам. Пам'ятайте, що консультація з кваліфікованим фахівцем в області спортивного харчування може значно підвищити ефективність і безпеку прийому креатину.